Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Ми запитали, що ви робите, коли немає світла. Росія завдала комбінованого удару по Львівщині. Куріння в ліжку ледь не коштувало життя, у пожежі постраждав мешканець Золочева. З полону повертаються двоє мешканців Золочівського району. Ожеледиця у Золочеві, як уберегтися, коли лютий гойдає температуру. Українці – нація незламних, у Бродах підтримали рятувальників після ворожого обстрілу. Майже через два роки після загибелі повертається додому на щиті воїн із Золочівського району. Світло Стрітенської свічки у храмі Успіння Пресвятої Богородиці в Підкамені. Допоможімо зібрати кошти на лікування Володимира Чернецького. Відключення світла змінюють наші звички і щоденні ритми. У такі моменти ми частіше зупиняємося, більше помічаємо один одного, тишу та власні думки. Для когось це час відпочинку, для когось розмов із близькими, а для когось можливість побути наодинці й подумати. Ми запитали у людей, що ви робите, коли немає світла.
Скажіть, будь ласка, як проводити час, коли вимкнено світло?
А ніяк, сидимо.
А що робите в той період часу?
Сидимо.
Чим, чим займаєтесь?
Нічим. А чим маємося займати? Нічим. Чекаємо світла.
Так як я сама, то ввечері то лягаю спати. Полежу і все.
Прекрасно.
А чим займаєтесь?
Лежу на ліжку і дивлюся в стелю.
Сидимо.
А чим займаєтесь?
А нічим не займаємося, в телефоні сидимо, нічого такого не робимо. Надіємося на краще.
Ой, Господи, та все якась є хатня робота, я не знаю.
А чим займаєтесь?
Я взагалі то дому, домогосподарка-пенсіонерка, так що пильную онука, сиджу з онуком, то що ще уроки робимо, ну таке.
Коли вимикають світло, чим займаєтесь?
Та чим займаюся, лягаю спати, ти все? Ну а що буду робила? Буду на свічку світила, так як коло мерчі буду сиділа.
Ой, я сама не знаю.
А чим займаєтесь?
Я? Я живу сама. Що я можу займатися? Маю одного пса і все. Що, сиджу, сиджу в телефоні.
Коли вимикають світло? Як проводити час?
Все, все, що треба, то роблю. А вночі, а вечір то маю фонарик, так і при фонарику, так все.
А я на тій лінії, що лікарня, і в мене не виключають. Дуже рідко.
Нічим, Як проводити час?
Нічим не займаюся, сиджу. Або з, з невісткою, або з е, своїм онуком. Сиджу, трошки розмовляємо.
Як чим? Щось,
Як проводити час?
Ну, та щось роблю, по домашні якісь роботи роблю.
Не сижу, але якщо пізно, то вже лягаю спати.
Скажи, будь ласка, як проводиш час при вимкненні світла? Чим займаєшся?
Час від часу я малюю картини по номерам, я беру кольцеву лампу, яка буде заряджена до повербанку. А також під цим світлом я люблю читати книжки і якісь робити плани, які я постійно відкладала.
Шукаю собі таку роботу, щоб чимось зайнятися, я не знаю, чим займаюся.
А що робите?
Сижу в основному в телефоні. <laughs> То все заняття. А так, то що можна робити, як нема світла? Важко.
А в мене є оптоволокно і в мене комп'ютер все працює.
Ну, в основному стараємося підключити до станції і включити там дітям якусь сказку, мультика, щоб заспокоїти, щоб було трошки світла від телевізора, ну і відволіктися.
Та нічим, та в хаті прибираю посуду, таке всяке. Так, в телефоні весь час.
Читаю книжки і все.
О, по місті ходжу.
Віддихаю. Віддихаю.
Граємо ігри, карти йдуть в рух. Просто розмова. Їсти готуємо, <laughs> бо обоє на роботах, а переважно ми пізно приїжджаємо додому. Та й все.
Унаслідок комбінованого удару сьомого лютого, завданого Росією, на Львівщині постраждали об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Також у Старому Добротворі постраждали вісімнадцять житлових будинків. Один будинок зруйнований повністю. Про це повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
сьомого лютого Росія здійснила чергову масовану атаку. За даними Львівської військової адміністрації, внаслідок нічної атаки у Старому Добротворі на Львівщині постраждали вісімнадцять житлових будинків. Один будинок зруйнований повністю. За попередньою інформацією, постраждалих і загиблих немає.
Тривога тривала понад шість годин. Маємо влучання по об'єктах енергетичної інфраструктури, а також по приватній забудові. В селищі Старий Добротвір маємо зруйнований житловий будинок. Маємо атаку по двох об'єктах, які забезпечують електропостачання. На щастя, немає загинувших. Величезне дякую П В К «Захід», Збройним силам, захисникам і захисницям за відбиту атаку. Маємо щонайменше дві збиті ракети, безпілотники. Перемога буде за нами.
Пожежа сталася шостого лютого о четвертій тридцять дев'ять у місті Золочів. Про це повідомляє кореспондент золочів крапка нет з посиланням на рятувальників. На момент прибуття вогнеборців з вікон будинку вибивалося полум'я. Вогонь охопив дві кімнати загальною площею близько сорок п'ять квадратних метрів. Чоловіка тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження госпіталізували з ознаками отруєння продуктами горіння. Пожежу ліквідували о шостій двадцять чотири. За попередньою інформацією, ймовірною причиною виникнення пожежі могло стати необережне поводження з вогнем під час куріння. Рятувальники застерігають – не паліть у ліжку, адже одна необережність може коштувати життя.
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими провів перший у дві тисячі двадцять шостому році обмін полоненими. З неволі визволили сто п'ятдесят сім громадян України, сто п'ятдесят військовослужбовців та сім цивільних. Серед звільнених Кучер Іван Андрійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, мешканець селища Красне. Після служби в Нацгвардії Іван продовжив захищати Україну, підписавши контракт із батальйоном спеціального призначення «Донбас», де служив у званні старшого сержанта. З двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року захисник вважався зниклим безвісти. Згодом стало відомо, що він перебуває у ворожому полоні на території Сибіру. Увесь цей час рідні, друзі та громада вірили в його повернення. Звільнення Івана Кучера стало довгоочікуваною новиною для Красненської громади Золочівського району. Попереду на воїна чекає реабілітація та відновлення. До Золочева повертається з російського полону український захисник Ігор Грабовський. Цю новину чекали рідні, близькі, друзі та вся громада. Після місяців тривоги, надії та молитви захисник живий і повертається додому. Нагадаємо, що після обміну полоненими додому повертаються шість жителів Львівщини. Ожеледиця у Золочеві. Як уберегтися, коли лютий гойдає температуру?
Лютий часто приносить різкі коливання температур і нестабільну погоду. Вдень сніг підтає, ввечері чи вночі вдаряє мороз, і вода на тротуарах та дорогах перетворюється на лід. Додаються мокрий сніг, дощ або мряка, після яких знову мінус, і на вулицях, стежках та проїжджій частині формується небезпечна ожеледиця. Дороги міжобласного значення зазвичай швидше розчищають і посипають, а от сільські та міські дороги, двори, під'їзди, тротуари часто залишаються слизькими. І розраховувати, що комунальні служби оперативно дійдуть до кожної вулички, не завжди реально. Це показали і снігові замети, і транспортні колапси у січні, коли людям було складно дістатися на роботу, в магазин чи до лікарні. Тому варіантів небагато. Якщо немає термінової потреби, краще перечекати складну погоду. Якщо вихід неминучий, підготуватися і діяти обережно, дотримуючись правил безпеки.
Зимова погода часто створює небезпечні умови для пішоходів, а падіння можуть призводити до травм і погіршення самопочуття. Сьогодні ми проводимо опитування, чи падали люди цієї зими на слизьких тротуарах і дорогах. Розкажіть про свій досвід у коментарях, а ми запитаємо про це у перехожих. Чи доводилось падати цієї зими на вулиці?
Доводилось і не один раз.
І як?
Ну, з не- нем'яким приземленням. І дуже важко було ходити по таким дорогам. І добре, що зробили дистанційне на школі, бо ходити це просто жах.
Чи падали ви цієї зими?
Ні, якось мене Бог стереже. Ну.
Цієї зими чи падали?
Ні, не падала.
Чи доводилось падати цієї зими на вулиці?
Так, <laughs> особливо біля школи, коли лід, коли слизько, то неможливо йти.
І вдало, які наслідки падіння?
Ні, все добре. Стараємося помаленьку, не спішити.
Скажіть, чи падали цієї зими?
Ні, ще не падала. <laughs> Богу дякувати, ні.
А скажіть, будь ласка, чи падали цієї зими?
Раз.
І як вдало?
Нормально. Бог зі мною. Бог зі мною йде.
Дякую.
Коли я падаю, то я все з Богом йду.
Чи пощастило вам цієї зими, чи, чи не пощастило, чи доводилось падати на вулиці?
Ні, Богу дякувати, дякую.
Чи падали цієї зими?
Ні, я нікуди не виходжу. Мене діти не пускають нікуди. Тільки сьогодні мене вивезли.
Чи падали на вулиці цієї зими?
Ні, я маю ті е, ледоступи, то я не маю, не падала. Дякую.
Чи падали ви цієї зими?
Не падала.
Чи доводилось падати цієї зими на вулиці?
Ще ні, Богу дякувати. Надіюсь, мене.
Чи доводилось падати на вулиці цієї зими?
Ні, не доводилося, але ледве йду. Льодостопів немає ніде, всі порозбирали. Так. Дуже слизько, дуже. Тут нема, підсипають, але все одно слизько дуже.
Чи доводилось падати цієї зими на вулиці?
Так, доводилося пасти, голольот, руку потовкла сильно, уколи брала. Дуже боліло мене.
Чи доводилось падати цієї зими на вулиці?
Дуже багато раз, дуже. У мене ноги дуже сильні. <laughs> Я тримаюся через те, що дуже багато разів падали. Дуже слизько.
Чи доводилось падати цієї зими на вулиці?
Ні, Богу дякувати, ні. <laughs> Тримаємося добре землі.
Чи доводилось падати цього року на вулиці зимою?
Падала.
І як, вдало хоча б?
Нічого не поламала.
Після ворожого обстрілу жителі Бродів та навколишніх сіл зіткнулися не лише з наслідками пожежі, задимленням і забрудненням повітря. Водночас громада показала головне – єдність, витримку та взаємопідтримку.
Українці – нація незламних. Унаслідок ворожого обстрілу жителі міста Броди та навколишніх сіл отримали не лише чорні смуги диму і забруднення повітря. Ми отримали більше. Ми стали сильнішими. В очах наших рятувальників-пожежників втома, але водночас у цих очах сила, стійкість і незламний дух. Кілька днів поспіль вони працювали на передовій з вогнем, ризикуючи власним життям заради безпеки інших. А бродівчани та мешканці сіл Бродівщини стали надійним і турботливим тилом для тих, хто бореться з пожежею та її наслідками. Теплі шкарпетки, гумові чоботи, харчі та необхідні речі з великою вдячністю зібрали й передали люди, зокрема й ті, хто щодня працює на ринку. До допомоги долучилися й представники місцевого бізнесу. Поруч із нашими рятувальниками працюють пожежні команди з інших областей України. Сьогодні всі вони пліч-опліч. Разом, як одна велика родина. Збір допомоги організували представники Золочівської районної філії Львівської обласної організації Товариства Червоного Хреста України у місті Броди.
Байдужим людям, які доєднались для збору допомоги зараз, для наших рятувальників, які працюють в тих умовах. Дякуємо вам, що не забуваєте і нам допомагаєте.
Власнику Black Horse за смачну, теплу, гарячу каву.
Діло в тому, що він вже три дні їздить до хлопців, де дуже далеко стоять, чотири дні, вже де дуже далеко стоять і прямо доїжджає до них по тій лінії, де ми подаємо воду.
Чотири.
Слава Україні, хай він бережеться, і ми бережемо всіх.
Ми дуже вдячні, що в Бродах є такі люди, які нам допомагають. І від всієї пожежної команди ми дуже вдячні таким людям.
Захищаючи Україну на Покровському напрямку, загинув воїн із Бродівської громади Золочівського району Степан Йосифович Дацьків. Майже через два роки після загибелі він повертається додому на щиті.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року Степан став до лав Збройних сил України та служив солдатом шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Сумлінно виконував військовий обов'язок, залишаючись вірним присязі та своєму народові. вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Семенівка Донецької області воїн зник безвісти. Довгі місяці рідні жили між надією і болем, чекаючи звістки. Лише після проведення Д Н К-експертизи стало відомо, що Степан загинув того дня у своєму останньому бою. Йому назавжди залишиться тридцять вісім років. Світла пам'ять і вічна слава герою. Щирі співчуття рідним, близьким і всім, хто знав Степана Дацьківа.
Мерехтіння свічок і щирі молитви. Як у Підкамені зустріли Стрітення Господнє, незважаючи на морозну погоду.
Світло стрітенської свічки у храмі Успіння Пресвятої Богородиці в Підкамені. Незважаючи на морозний день, за вікнами мінус двадцять, християни поспішають до храму на свято Стрітення Господнього. Це свято зустрічі зі Спасителем, зустрічі зі світлом і надією. Божественна літургія сьогодні по-особливому тепла, зігріта мерехтінням свічок і щирими молитвами вірян. У цьому світлі відчувається тиша, благодать і єдність вірян. Після освячення стрітенську свічку люди понесуть додому як духовний оберіг від біди, хвороби і тривоги, щоб її полум'ям зігріти та захистити свої родини, свої домівки і всю Україну.
Друзі, просимо підтримати збір коштів на лікування Чернецького Володимира Володимировича, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. У Володимира діагностовано екстраскелетну остеосаркому лівого плеча.
Понад два роки він проходив лікування в Україні, однак очікуваного результату не було. Наразі лікування продовжують у ізраїльській клініці «Лісот», де підібрали нову схему терапії. Є план і є шанс. Лікування проходить курсами кожні три тижні. Один курс коштує понад сто сорок вісім тисяч гривень. Необхідно щонайменше три курси. Кожен внесок – це реальна допомога і шанс на одужання. Дякуємо всім, хто підтримує та поширює інформацію. Разом можемо допомогти Володимиру продовжити боротьбу. Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас подобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!